Всім привіт! Одна з розповсюджених болячок автівок Opel Zafira B і Astra H – це окислення підкапотного модулю U E C внаслідок потрапляння вологи. Це іноді навіть призводить до його заміни. Переважно цей блок беруть з розборок, а там, в принципі, ніхто не париться, щоб його правильно відв'язати і тим більш взнати карпас. Це вже проблеми нового власника. Блок U E C, звісно, буде працювати, але ми не зможемо поміняти деякі налаштування, і також під час перевірки опкомом будуть з'являтися ось такі помилки. B тридцять дев'ять сімдесят сім – невірний ідентифікатор з оточення U E C. B тридцять дев'ять нуль два – невірний ідентифікатор іммобілайзера. В принципі, це не катастрофа. Нам потрібно дістати U E C і віднести до спеціаліста, який вичитає з нього карпас. Якщо такого в вашому місті немає, тоді відправляємо новою поштою, наприклад, Саші Банку. Контакти його будуть в описі, і також там буде посилання на його YouTube канал. А коли вже будемо мати карпас, ставимо U E C на місце і буквально за п'ять хвилин за допомогою опкома і ноутбука можемо вже змінювати налаштування. Але тепер в нас буде два карпаса в машині. Цей від U E C та безпосередньо оригінальний від решти блоків. І це завжди буде нас збивати з толку, бо якщо ввести не той карпас, то можемо заблокувати один з блоків, оскільки в них закладена обмежена кількість спроб неправильного вводу карпаса. Якщо я не помиляюся, то не більше десяти разів. Але є простий спосіб, як швидко позбутись цієї проблеми самостійно за допомогою опкома. Попередньо я раджу підготувати текстовий файл і скопіювати туди він-код. Його ми теж пропишемо, щоб він був такий же самий, як і в авто. І два карпаси. Причому обов'язково потрібно чітко зазначити, який карпас від чого. Підключаємось до O B D роз'єму, ставимо ключ запалювання в другу позицію і запускаємо опком на ноуті. Я на всякий випадок перевіряю, чи все адекватно підключилось за допомогою перевірки інтерфейсу. Все гаразд, рухаємось далі. Закриваємо це вікно, тепер тиснемо на кнопку «Діагностика». Далі рік випуску авто, модель, ну в мене Zafira B, кузов, U E C, опком считав інформацію, і ось тут відображається він-код. І він, звісно, не співпадає поки що з він-кодом мого авто. Нам потрібно вибрати програмування, і на даному етапі на всякий випадок потрібно якось зафіксувати налаштування, які є ось в цих двох вкладках Low Speed can-bus і варіанти конфігурації. Заходимо почергово в ці розділи і фотографуємо на телефон кожну сторінку налаштувань. Відразу хочу заспокоїти, що хоча ця процедура і називається скидання до заводських налаштувань, Крім карпаса і він-кода, нічого з пам'яті нашого блоку не зникає. Всі налаштування зберігаються. Але все рівно, так би мовити, резервна копія ніколи не буде зайва, мало ли що може піти не так. На вкладку «Програмування варіантів конфігурації» ми можемо потрапити лише через ввод Карпас. Зараз це п'ятдесят шість п'ятдесят один, це той, що мені вичитали з U E C. Все, ми зайшли. В цьому розділі чотири сторінки. Гортаємо і фотографуємо. Все, вертаємось назад і тепер заходимо в програмування іммобілайзера. Нам потрібні ось ці кнопки, але вони зараз сірі, тобто неактивні. Натискаємо «Ввести захисний код», і оскільки я його вже щойно вводив, він тут вже є. Окей. Опком прийняв його, і тепер ці кнопки стали активними. Далі обираємо середню справа кнопку «Скидання секретного коду з U E C». З'явилось віконце із підтвердженням дії, і оскільки ми впевнені в тому, що робимо, то тиснемо «Так». Бачимо повідомлення, що код успішно скинуто. Тобто зараз цей блок не має свого кода і прийме будь-який. Зараз нам потрібно буде ввести новий карпас, тобто такий самий, як і від автівки. Знову натискаємо кнопку «Введіть захисний код». Тут уважно дивимось, бо в пам'яті лишився старий карпас. Нам потрібно замість старого вписати сюди вже той, що нам потрібний. Для мене це буде тридцять дев'ять сімнадцять. Як я і казав, блок U E C його прийняв. Окей. І тепер натискаємо «Програмувати секретний код в U E C». З'являється ще одне попередження. Підтверджуємо свої дії. І ось тут бачимо повідомлення, що код запрограмований вдало. Тепер пропишемо новий він-код. Відповідно тиснемо «Запис vin в U E C». Зараз тут прописаний він-код того авто, з якого був колись знятий цей блок U E C. Вставляємо наш, скопіювавши його із файла, який ми попередньо підготували, і тиснемо ОК. Підтверджуємо нашу дію і бачимо повідомлення, що він-код запрограмований успішно. На всякий випадок перевіряємо налаштування, чи вони збереглися. Перезайдемо в U E C, щоб опком заново считав інформацію. Як бачимо, він-код вже тут такий, як треба, і в нас все збереглося, як і очікувалось. Зайдемо ще в програмування варіантів конфігурації. У віконце із запитом Карпаса вводимо вже нове значення. Все працює. Тут також всі параметри на місці, нічого не змінилось. Тепер знову считаємо помилки і спробуємо їх скинути. Ось вона, наша перша помилка. Видаляємо. Все, помилки тепер немає. Повидаляю заодно і інші помилки, щоб вони не мозолили мені очі. І ось наша друга помилка, яка також виникла через те, що U E C не був прив'язаний. Ще залишилась ось ця помилка, з нею я розберусь пізніше. Оновимо список помилок і бачимо трошки кращу картину.
Сподіваюсь, це коротеньке відео було для вас корисним, тому буду ну дуже вдячним за вподобайки і підписку. Пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо. Допомагайте Збройним силам. Слава Україні!